Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні у нас вівторок, а це означає, що в нас звітне відео по грі Вишивальний батл. Отже, друзі, сьогодні перший звіт і друге завдання по грі Вишивальний батл. Але давайте усе все по порядку. Отже, звіт. На минулому тижні нам треба було вишити вісімсот дев'яносто дев'ять хрестиків на другій роботі. Це було два завдання по рулетці Юнони та по моїй рулетці. Отже, в сумі вісімсот дев'яносто дев'ять хрестиків. В мене друга робота – це червоний тюльпан від Лука С Б двадцять два сорок один. Прев'ю ви зараз бачите перед собою. І давайте покажу, що ж в мене навишивалося тут. А ось такий результат в мене є. <clears throat> Отже, що ж тут в нас додалося? Додалося в нас зелененькі такі кольори, навіть вони такі не зелені, а зелене, сіре такі, так, жовте-зелені, ось такі кольори. Тут у нас додався листочок, тут і тут. Далі додались рожеві кольори, тут пелюстки, тут, тут пелюстка, трохи тут зашилося, але я думаю, що вам із попереднім кадром це набагато краще видно, бо я вишивала по всій, скажімо так, ділянці і по всьому тюльпану, і тут важко сказати, де що. Ось тут хрестики зашилися, ось тут, я знаю, ось тут я дошивала ось такими темно, темно такими червоними кольорами. Ось тут рожевий, ось тут, так, ну і ось ці зелененькі. Отже, ось така, ось такий результат в мене є наразі. Вишивалося, я б не сказала, що дуже важко, знову ж таки, але важко те, що хрестики знаходяться у, на різних ділянках. Тобто рожевими, наприклад, один рожевий береш, от ось цей, так, його, так, там десь шістсот п'ятдесят приблизно хрестиків було, але ж вони ось тут, потім ось тут, ось тут, ось так, ось так, ось так, ось такі ланцюжки йдуть по всьому тюльпану. Але ж ми бачимо так, що ось навіть на прев'ю ми можемо бачити, от по червоному дуже гарно видно ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут хрестики. Тобто ось так воно вишивається. Нема такого, щоб прям взяти і зашити, наприклад, там ділянку там повністю кольором. Ні, треба трошки-трошки побігати по цьому по цим пелюсткам. Але ж, тим не менш, норма виконана. Як я вже казала, все ж таки вона мені далася не дуже легко, бо вже втомилася від рожевих кольорів. Але, тим не менш, я дуже рада, що я беру цю роботу, бо вона в мене приймає участь також у марафоні Мерцешор, і, звісно, що її треба просувати та закінчувати. Тому я дуже рада, що вона в мене просувається, бо так, чесно кажучи, <laughs> мабуть, що лежала довго і її б ніхто не чіпав. Отже, по звіту взагалі там все. Більше мені такого нема чого сказати, бо ви цю роботу бачите дуже-дуже часто на моєму каналі, отже, нічого такого вам поки не скажу. Купа рожево-червоних кольорів і, <laughs> і все. Ось, трохи в мене вже очі теж <laughs> червоні від цих кольорів. Але ж, але ж, а, давайте зараз з вами покрутимо рулетку і дізнаємося, що, а, які завдання нам надала рулетка на цей тиждень. Отже, дивимось, що, яке завдання дала нам моя рулетка. Ну, що можна сказати? Моя рулетка дуже хоче, щоб все ж таки закінчилося в мене цей <laughs> тюльпан. Отже, чотириста сорок чотири хрестики на другої роботи знову. А, якось так от виходить, що будемо ми продовжувати ось цей чудовий, чудовий процес. А, отже, і давайте подивимося, яке завдання дала нам рулетка Юнони. Отже, друзі, нарешті пощастило першому, першій роботі, першому процесу, і в мене ось така курочка, це моя схема, я її сама відшиваю на ось такій чудовій канві рівномірної. Я думаю, що вона десь все ж таки шістнадцятого тридцять другого каунту. тридцять другого каунту, я так вважаю, через два переплетення я вишиваю, і мені здається, що це близько до шістнадцятого. Бо це була така не маркирована канва, бо вона була ручного фарбування. Ось. А куди я піду? Я, мабуть, що швидше, швидше за все буду закінчувати ось цю ділянку.
Треба мені тут дошити, тут є хрестик і в одну нитку, хрест в одну, в дві ніті. Ось це я буду дошивати, і потім, коли тут закінчу, то буду пересуватися вже так, мабуть, що вниз, донизу от сюди, і потім вже на праву частину. Тобто зараз я буду вишивати ось, ось цю, ось цю ділянку, верхню ліву ділянку. Тут є над чим попрацювати. Але, думаю, п'ятсот дев'яносто два хрестики, то буде дуже-дуже доречно до, для цієї роботи. Вишиваю я ниточками ес ха ес, не казала вам, так? Прев'ю ви бачили, ось така курочка має в мене вийти. Отже, друзі, такий невеличкий звіт відбувся, так, але ж все розказала, нібито все показала, що хотіла, рулетку ми з вами покрутили. То, знову ж таки, я запрошую вас на канал до Юнони, посилання на її відео, звісно, що я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте та дивіться її відео, які в неї процеси, як в неї, які в неї просування. Ось, нагадую, що наша гра також йде і в Інстаграм, хештег ви зараз бачите, так він і називається, вишивальний батл, українськими літерами, одним словом. Ось, будь ласка, приєднуйтесь, виконуйте завдання, будемо раді дуже побачити ваше просування, ваші роботи. Будь ласка, переходьте та грайте разом із нами. А на цьому все. Я бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте із задоволенням. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, щоб більше людей його побачили, щоб YouTube знав, який контент вам подобається. Всім пока-пока!